Доброго дня, любі друзі! І з вами, як завжди, я, Світлана Нечет. І я рада вітати вас на своєму каналі, який називається «Готуємо смачно». Тож, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки та пише теплі слова підтримки, я вам дуже вдячна. Хто ще не зробив цього, обов'язково це зробіть, адже попереду нас ще дуже багато нових та смачних рецептів. Тож давайте готувати.
І сьогодні ми з вами приготуємо дуже ніжний, соковитий та смачний салат з персиком та хамоном. Обов'язково приготуйте. Я впевнена, що вам сподобається. А головне, що він готується швидко, легко та просто. У помитого та обтертого бумажняним рушничком персика видаляємо кісточку і нарізаємо на тонкі скибочки. Товщина скибочок має бути не більше пів сантиметра. У пательню викладаємо вершкове масло та розтоплюємо його. До розтопленого масла висипаємо цукор і тепер один біля одного викладаємо скибочки персика. І на середньому вогні обсмажуємо його з обох боків до світло-золотистого кольору. Це в нас займе приблизно 5-6 хвилин. Готові персики дістаємо із пательні, викладаємо у посуд і охолоджуємо їх. А тим часом приготуємо соус. У посуд виливаємо соєвий соус, додаємо до нього оливкову олію або рослинну, але обов'язково вона має бути без запаху. Додаємо мед, мед обов'язково рідкий, додаємо сік лимона та французьку гірчицю. І все гарно перемішуємо до однорідності. Соус наш готовий.
І тепер будемо формувати наш салат. Якщо у вас подрібнена вже готова зелень мікс, то просто викладаємо її у блюдо. Якщо ж така, як у мене листя, беремо її просто отак і рвемо на невеличкі шматочки.
Можна, звичайно, її подрібнити ножем. Поливаємо зверху соусом і за допомогою вилок гарно перемішуємо. Робимо це для того, щоб мікс салату гарно та рівномірно взяв у себе весь смак соусу. І викладаємо його трішки гіркою. Тепер зверху на відстані приблизно 3 см один від одного викладаємо наш карамелізований персик по всій поверхні салату. Тепер беремо скибочки хамону або балика і викладаємо між персиком. Для цього скручуємо його або в трубочку, або можна його складати у формі віяла.
І викладаємо по шматочку сиру. Це може бути або сир брі, або камамбер, або, наприклад, як у мене, от вершковий м'який сир. Це вже на ваш смак. Посипаємо подрібненими підсмаженими волоськими горішками та подаємо до столу. За бажанням ще можна зверху полити бальзамічною заправкою. Наш салат готовий. Погляньте, яка краса! А ще він дуже ніжний, соковитий та надзвичайно смачний. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.